Що науковці знають про цивілізації до Колумбової Америки? До початку великих географічних відкриттів європейці нічого не відали про населення Нового світу. Терени півострова Юкатан у сучасній Мексиці та кількох центральноамериканських країнах належали державі Майя. Їх очолював Ахав, що означало цар, походження та владу якого обожнювали. Із родини володаря вибирали впливових жерців і знать. Крім заможності, їх вирізняли особливі татуювання та модна тоді, набута спеціально, косоокість. Впливом у суспільстві користувалися також ахкухуноб, так звані чиновники, які стежили за порядком, та військові, звання яких не передавалися в спадок. Землю ділили між землеробами. Ахнуен або майстри виготовляли ремісничі вироби. Майя добре розумілися на вирощуванні томатів, червоного перцю, кукурудзи, картоплі, тютюну тощо. Вони вправно полювали та рибалили. Послуговувалися особливим ієрогліфічним письмом, яке вдалося розшифрувати лише у ХХ столітті. А також, як і індійці, ввели поняття нуль у математику. Вони зводили стадіони для гри в м'яч та величні, прикрашені барельєфами храми. Наприклад, легендарний палац масок оздобили сотнями зображень бога Чака, начебто здатного карати віровідступників.
Імперія ацтеків у сучасній Мексиці зростала поступово. Спочатку нею керували окремі роди, які обирали наступників із поміж кращих. Однак згодом особиста влада правителів так зміцніла, що це навіть відобразилося на придворному церемоніалі. Наприклад, до володаря заборонялося повертатися спиною, тому після завершення зустрічі вельможі задкували до виходу. Більшість населення становили землероби, які займалися вирощуванням їжі, полюванням, війнами. Вони ж сплачували основні податки. Ремісники виготовляли кераміку, обробляли метали, ткали. Столиця Ацтецької імперії, місто Теночтитлан, постала за чітким планом. Її перетинали канали, увінчували піраміди на честь бога Кетцалькоатля. Для розваг звели стадіон. Невід'ємним елементом обрядів і церемоній слугувала музика. Діяли державні школи.
Цивілізація інків у сучасному Перу також відома науковими досягненнями. Інки вірили, що зірки заселені розумними істотами, подібними до людей. Вони склали точний календар на 12 місяців. Також зналися на цілющих травах та хірургії. Для записів і обрахунків використовували вузликове письмо кіпу. Особливими вміннями відзначилися в ювелірній справі. Золото вважали священним сонцесяйним металом. Зокрема, на початку 16 століття багатство столичного міста Куско досягло вінця краси. Двері усіх споруд позолотили, палац правителя оздобили численними золотими фігурами, зміями, черепахами, ящірками. Водночас вагомі культурні здобутки до Колумбової Америки поєднувалися з рабством, людожерством, кривавими жертвоприношеннями. Поруч із майя, ацтеками та інками жили численні підлеглі народності, між якими не було єдності. Цим уміло скористалися європейці під час завоювань. Що таке конкіста і хто такі конкістадори? Після відкриття Америки іспанці одразу взялися її колонізувати. Збіднілі рицарі помчали до невідомих земель у гонитві за золотом, купці цікавилися новими товарами, монахи ж рушили навертати язичників у католицтво. Кожен переслідував свої цілі. Оскільки іспанською мовою завоювання звучало як конкіста, то її учасників звали конкістадорами. Упродовж 1517-18 років невеличкий загін Франсіско Ернандеса де Кордоби, нишпорячи за скарбами, висадився на півострові Юкатан. Прибульців чекала приємна несподіванка – величні міста з кам'яними будівлями, палацами, пірамідами, храмами. Це європейці зіткнулися з цивілізацією майя. Господарі зустріли гостинно, але обережно. Їх жахав вигляд вершників на конях, а залп вогнепальної зброї нагадував небесний грім. У тубільців вважалося за честь запропонувати мир. Та конкістадори його не потребували. Вони відверто зневажили місцеві порядки і підкорили майя. Від них дізналися про інші багаті краї. Остаточно підкорили майя в середині 17 століття.
Чималими покладами золота володіли ацтеки. Довідавшись про це, в 1519 році озброєна ватага Фернандо Кортеса, що налічувала 600 вояків, 16 вершників, 13 гармат та кількасот місцевих носіїв і провідників, вирушила на підкорення Ацтецької імперії. Щоправда, під час походу до нападників долучилися племена, які ворогували із правителем Монтесумою II. Його підступно полонили, однак піддані повстали і вирішили дати рішучий бій конкістадорам. Наступного року в долині Отумба, подейкують, майже 100 тисяч ацтеків зазнали поразки від кількасот європейців та їхніх місцевих союзників. В атаку ринула іспанська кіннота, проти якої індіанці воювати геть не вміли. Згодом здалася і була знищена столиця Теночтитлан. Держава ацтеків перестала існувати. Фернандо Кортес управляв завойованими в Мексиці територіями, а на місці Теночтітлану започаткував будівництво міста Мехіко.
Одночасно конкістадори розправлялися з інками у Південній Америці. Похід у 1532 році очолив Франсіско Пісарро. Його армія – це лише 62 вершники та 102 піхотинці. Мізерно, чи не так? Проте іспанці розбили придворну сторожу і захопили інкського правителя Атахуальпу неймовірно швидко. Він помилився, не сприйнявши противника як серйозну небезпеку. Підкорювачі зажадали викупу – понад 5 тонн золота і 12 тонн срібла. Коли ж інки зібрали коштовності, Франсіско Пісарро все-таки звелів стратити полоненого, опісля призначивши нового покірного володаря. Це полегшило підкорення і пограбування заможної держави. Її жителів тисячами зганяли в копальні та на плантації, де вони гинули від важкої праці і голоду. Інфекційні хвороби, завезені з Європи, остаточно знищили індіанців. До 1572 року безмежні простори південноамериканського материка опинилися під іспанським правлінням. Конкістадори переплавляли унікальні золоті витвори інкських умільців. Місіонери навертали поган у католицизм, при цьому теж знищуючи давні пам'ятки та місцеву самобутню культуру. Які європейські країни долучилися до освоєння нового світу? Як формувалися колоніальні імперії?
У завойованому новому світі іспанці встановили своє панування. У набутих колоніях проголосили віцекоролівства Нова Іспанія у 1535 році, куди включили північно- і центральноамериканські володіння та Перу у 1542 році на південноамериканських територіях, окрім частини португальської Бразилії. Тамтешні землі роздавали колоністам. Вони змушували аборигенів, корінних мешканців, платити податки та виконувати повинності. Усі протести жорстоко придушували. Однак, як мовилося вище, індіанці масово гинули не стільки від рук конкістадорів, скільки від захворювань, принесених ними. Місцеві жителі не мали імунітету від віспи, тифу, кору, грипу та інших заразних недуг, що миттєво поширювались континентом, немов біологічна зброя. Надто висока смертність спонукала до пошуку замінної дармової робочої сили. Тому вже від 1518 року до Америки завозили рабів з Африки. Їхня виснажлива праця забезпечувала іспанцям сталий достаток. Хоча, з другого боку, афроамериканці опинилися перед загрозою винищення.
Могутність Іспанії зростала, що непокоїло інші європейські держави. Вони теж прагнули стати колоніальними імперіями. У 1497 році, коли слава про Христофора Колумба досягла Англії, купці з міста Брістоль організували свою експедицію через Атлантику. Генуезець Джованні Каботто, зібравши команду на одному єдиному кораблі, досяг півострова Ньюфаундленд і оголосив його власністю англійської корони. Однак ані золота, ані срібла там не знайшов. Хоча довкільні води виявилися плідними для вилову тріски й оселедцю, англійці все ж заселяли узбережжя значно пізніше. Француз Жак Картьє доплив до північноамериканських берегів у 1534 році. Зустрівши тубільців, які полювали на хутряних звірів, він запитав, як зветься їхня країна. Один із них відповів – Канада, що у перекладі означало «я вас не розумію». Ця назва згодом усталилася звичною для великої країни. Її землі оголосили власністю Франції.
На відміну від іспанців, наступні конкістадори Північної Америки спочатку поводилися миролюбно. Тамтешні індіанці не володіли дорогоцінностями, тож грабувати їх не було сенсу. Тому перші прибульці-переселенці самостійно працювали на землі, доглядали за худобою, полювали. Вони нерідко купували землі чи обмінювали їх на привезені товари. І лише в 17 столітті, коли вихідців із Європи побільшало, їм стало тісно. Проти аборигенів застосовували зброю. Їх заганяли з обжитих місць і селили в резерваціях, особливих територіях, які не дозволяли покидати.